Наша країна, взагалі наше суспільство знаходиться в переддень відзначення Міжнародного дня людей з інвалідністю. Взагалі цей день важливий тим, що сьогоднішня наша ситуація, коли триває війна, все більше людей мають інвалідність, отримують її як видиму, так і невидиму, і тому дуже важливо привернути увагу суспільства до того питання, що люди з інвалідністю потребують нашої допомоги, потребують нашої реабілітації. Сьогодні ми знаходимося у нашому Полтавському міському центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю, який надає послуги діткам вже, ну, від, якщо говоримо і про раннє втручання включаючи, то це від народження і до тридцяти п'яти років. Тобто такий широкий спектр клієнтів. І на сьогоднішній день послуги розширюються, бо триває у нас облаштування спільно з ЮНІСЕФом, іде у нас облаштування, відділення раннього втручання, розширення його можливостей, тому що воно у нас, як виявилося, одне з найкращих в Україні, і тому ЮНІСЕФ звернув увагу на таку прекрасну роботу колективу фахівців і надали свій грант для того, щоб ми розширили цю послугу, і діти з свого народження мали можливість отримувати якісну послугу для того, щоб стан здоров'я стабілізувався, для того, щоб усунути наслідки якихось порушень у стані здоров'я. Все це завдяки кваліфікованим працівникам. Також ми працюємо із Червоним Хрестом, оскільки безпекова ситуація є важлива на сьогоднішній день, а враховуючи, що тут знаходяться діти з інвалідністю, які потребують особливої уваги і допомоги під час того, коли лунає повітряна тривога, то за допомогою Червоного Хреста облаштовується на сьогоднішній день повністю сховище, де можуть діти безпечно себе почувати, продовжувати заняття навіть тоді, коли лунає сигнал повітряна тривога.
Полтавський міський центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю працює з дві тисячі дев'ятого року. В дві тисячі одинадцятому році відбувалася реконструкція, і у нас додавалися площі, у нас з'явилося бальнеологічне відділення, відділення фізіотерапії і можливість обслуговувати більшу кількість дітей, ніж була до реконструкції. На даний момент, станом на перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, у нас на обліку п'ятсот вісімдесят чотири особи з інвалідністю. Це діти від нуля і дорослі до тридцяти п'яти років. З цих дітей сорок три особи внутрішньо переміщені особи, які приїхали до нас з Донецької, з Луганської, з Харківської областей, і їм надаються такі ж послуги На рівні нашої громади, як і для інших мешканців, дітей, які родин, які проживають тут. У нас є декілька відділень. Відділення психолого-педагогічної корекції, відділення соціальної реабілітації, фі- е, відділення фізичної реабілітації, і зараз у нас є відділення раннього втручання. Воно працює трошки більше року. Персонал у нас це логопеди, вчителі ре- реабілітологи, асистенти вчителів реабілітологів, практичні психологи, соціальні педагоги, які надають послуги дітям. Також є в штаті фізичної реабілітації це масажисти, фахівці з фізичної реабілітації, тобто це комплекс послуг. Родина до нас звертається, ми бачимо документи, індивідуальну програму реабілітації, які послуги рекомендують надавати нам медики, коли скеровують сюди дітей з інвалідністю. Ми запрошуємо батьків на комісію реабілітаційну і там визначаємо обсяги, терміни послуг, індивідуально, групові це послуги, декілька разів на рік чи ні. Також по програмі «Турбота» у нас закладуються кошти щорічно на заняття з іпотерапії. І, наприклад, в цьому році сто двадцять дітей були ознайом-, оздоровлені за методику іпотерапевтами в селі Лобурівка Котелевського району. Міська рада виділяє на це кошти, на перевезення дітей туди і на заняття з іпотерапії, десять занять. Це дуже корисно і дуже з великим бажанням діти відвідують ці заняття.